Привіт усім майстриням, рукодільницям і всім, хто полюбляє Handmade. Дякую, що завітали на мій канал. Минулого року я опублікувала відеоогляд на в'язаного плюшевого стіча і отримала дуже багато коментарів і повідомлень від вас стосовно майстер-класу. Багатьом я відповіла, що майстер-клас скоро буде, але життя непередбачуване. Не буду вдаватись в подробиці. Для того, щоб записати майстер-клас, потрібен був вільний час, робоче місце, матеріали і, звичайно, натхнення. Із цього всього в мене були лише матеріали. Згодом з'явився робочий простір, а за ним одразу і натхнення. І ось нарешті знайшовся вільний час. Дякую всім, хто дочекався. Отже, знайомтеся. Stitch 2.0. Це оновлена схема іграшки. Як ви можете помітити, змінились ніжки та ручки, трохи змінились вушка. Але в цілому це той же Стіч, але трошки вдосконалений. Зріст іграшки 43 см, а з вушками усі 50. Ніжки і тіло цільне, ручки в'язані. Голова, вушка, носик і хвостик пришиті. Оченята зроблені із фетру. Майстер-клас по в'язанню Стіча вже в продажу. Щоб його придбати, напишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграм. Дякую за перегляд! Якщо вам сподобалась ця іграшка, то ставте подобайку і напишіть в коментарях, яку іграшку зв'язати наступну. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.